Альфа каже, Албанія класна. А як там з приводу автомобілів на українських номерах, чи потрібно їх переоформлювати, чи, можливо, можна їздити так? Розповідаю, вже багато разів розповідав. Якщо ви приїхали до Албанії і маєте закордонний паспорт громадянина України, ваша автівка, так само як і ви, отримує захист у цій країні. Вам нічого не потрібно робити. Більш того, я скажу, ви не зможете її переоформити, поки ви не отримаєте тут статус якийсь, наприклад, ВНЖ. Тільки після того ви зможете переоформлювати автівку, якщо вам це потрібно буде, або отримувати місцеве водійське посвідчення, якщо воно вам потрібне буде. Але зараз це все робити не потрібно. Ви можете спокійно перетинати кордон, їздити на українських номерах по Албанії і при необхідності пред'являти українське водійське посвідчення. Все дуже просто.